Значить, е, все те, що зараз на сьогоднішній день сталося по селищі Велика Березовиця, значить, чому відключена м, в- водопостачання і каналізація? Причина відключення в тому, що е, в Тернопіль, комунальне підприємство «Тернопіль-Водоканал» відключило м, нас від приймання стоків. Причина відключення – це заборгованість е, комунального підприємства «Аквасервіс» перед е, Тернопільводоканалом. Заборгованість е, станом на перше нуль шосте дві тисячі чотирнадцятого року становить м, більше вісім- ну, вісімдесят чотири тисячі чотириста гривень. Е, Причина заборгованості е, неспроможність комунального підприємства «Аквасервіс» своєчасно е, з- проплатити, тому що передо мною заборгувало е, населення селища Велика Березовиця в сумі майже біля ста двадцяти тисяч. Із них е, там е, з- пар- каналізація в порядку шістдесят тисяч, вода більше тридцяти і е, за житло м, теж в порядку біля сорока тисяч. І це перша причина. Значить, друга причина, е, що, спри- як кажуть, виникла, в зв'язку з чим виникла заборгованість наша перед водоканалом, це то, що е, фактично на сьогодні діють е, на водовідведення економічно необґрунтовані тарифи в селищі Велика Березовиця. Тому що з першого вересня вступили в дію ці тарифи, значить, в результаті яких вже було заложено збитки по водоканалу. Значить, не вистачало, щоб перекрити той тариф, який він до нас застосував, це порядку дев'яносто копійок, дев'яносто, дев'яносто вісім копійок, і, верніше, дев'яносто сім, і з першого е, січня дві тисячі чотирнадцятого року підвищили вони ще тарифи на тридцять копійок, і то, і, тобто сьогодні з першого числа вже січня дві тисячі чотирнадцятого року йдуть е, прямі збитки на одному кубічному метрі порядку гривня двадцять. І в середньому в місяць, якщо скидаю десять-п'ятнадцять тисяч кубів, значить п'ятнадцять-тринадцять тисяч збитки йдуть прямі збитки. Значить, з цих прямих збитків я не маю змоги, наприклад, відшкодувати ні е, за рах-, за вла-, е, за с-, перекрити за вла-, за свої власні кошти я не маю змоги, тому що в мене оборотних коштів не вистачає.